Доброго дня, шановні глядачі. Минулого разу я вам показував диски від електрички B M W. Сьогодні я вам покажу от таке. Так. Як вам? Дивіться, яка фрезеровочка. Ну, щоб довго не розказувати, історія приблизно така. Ем, люди відпочивали і втомилися від надмірного вживання алкогольних напоїв, а потім вирішили десь покататися. М, Сіли, завели, поїхали. Тільки з ручника не зняли. М, Про машину я не питав, що з нею. Але, мабуть, що там печально, бо диски привезли з розборки. Правда, я ще не знаю, робити їх, не робити. Може, віддати так, як є. От, але вам показати треба було. Якось так. Зустрінемося.